Поговоримо дещо пізніше. А зараз скільки коштів потрібно, потрібно, аби футбол у Запоріжжі був? Скільки це коштує мати футбольну команду у прем'єр-лізі, першій лізі чи навіть просто у другій? Про це розповість Руслан Левицький.
Відсутність фінансової вигоди і здорової конкуренції не відлякує заможних українців від фінансування футбольних клубів. Одні команди змінюють власників, інші, як ледь не сталося із «Металургом», припиняють своє існування. Володіти футбольною командою – це справжнє мистецтво. Тут потрібно проявити і знання справи, і бажання, і талант керівника. Тиждень спробував порахувати, а скільки коштує утримувати футбольний клуб в Україні. Спочатку треба зареєструвати свою команду, розповідає Віталій Ніколаєнко. Для цього юридична особа має написати заяву в місцеву федерацію футболу з проханням надати команді членство в обласному осередку Еф Еф У.
Нужно зарегистрировать устав футбольной команды, там учред- э, три учредителя э, на нач- на начальной ста- стадии зарегистрировать как общественную организацию или как акционерное общество, или там любая форма юридическая, которая допустима в наш, по, по нашему законодательству. Э, Вступить в ассоциированные члены региональной федерации областной.
Якщо команда планує виступати серед професіоналів, обов'язковою є процедура атестації клубу. Для колективу рівня чемпіонату міста чи області це не потрібно. Достатньо сплатити стартовий внесок. Команда «Мотор» є незмінним учасником чемпіонату Запорізької області. Кожного року ці футболісти у числі призерів. Підприємство забезпечує їх транспортом, базою для тренувань та сплачує внесок.
Уже зависит от людей этих, которые могут там где-то чем-то поощрить, там какую-то премию, там, ну, по-всякому бывает. Но в основном мы бьемся за конечный результат. Когда есть конечный результат, именно не по игре смотрится, а конечный результат. Тогда, я же говорю, там руководство поощряет наших футболистов.
Премії гравцям «Мотора» за перемоги у важливих матчах досягають кілька сотень гривень. Також футболісти отримують надбавку до заробітної плати від підприємства, яке представляють. Про підвищення у класі у цьому колективі не йдеться, хоча в команді є професійні футболісти. Так, капітан «Мотора» Євген Пісков у дві тисячі дев'ятому вигравав Кубок України разом із полтавською «Ворсклою», хоча участі у матчі з «Шахтарем» він не брав.
Эмоции не те были, потому что не участвовал. То, что переживаешь на лавочке, да, за ребят там. Если бы участвовал, совсем по-другому, я думаю, радовался бы больше.
Рахувати гроші в українському футболі починають із другої ліги, тобто вже професійної. Щоб туди потрапити, спочатку необхідно заявитися у чемпіонат аматорів. За таким принципом зараз діє відроджений запорізький «Металург». Незабаром команда стартує в аматорському турнірі, а влітку після проходження атестації клуб планує заявитися у другу лігу. Запорізький колектив «Россо Неро», який взяв на себе почесну місію із порятунку бренду «Металург», уже порахував необхідний для цього бюджет.
Наш бюджет где-то мы просчитывали на уровне порядка трёх миллионов гривен.
Это годовой бюджет команды второй лиги, то есть это те средства, на которые мы рассчитываем. Конечно, хотелось бы привлечь спонсоров, еще инвесторов, то есть мы приглашаем всех, кому не безразлична судьба запорожского футбола.
Але до того, як заявити команду у чемпіонат професіоналів, потрібно вирішити цілий ряд питань. Найперше, де проводити тренування та ігри. У футбольного клубу обов'язково повинна бути форма, емблема та назва. Мінімальна ціна одного комплекту форми – майка, шорти плюс гетри – стартує від ста п'ятдесяти гривень. Домашній і виїзний комплекти по тринадцять штук обійдуться команді щонайменше у чотири тисячі. Найдорожча екіпіровка – це бутси. Їхня вартість доходить до суми із чотирьохзначною цифрою. У середньому рахуємо по сімсот гривень. Також команді потрібно мінімум шістнадцять м'ячів приблизно за одну тисячу гривень. Клуб повинен дбати про переїзди. Власний автобус від трьохсот тисяч гривень і вище. Деякі команди беруть транспортний засіб в оренду.
Определенные требования, которые, значит, э, Федерация футбола Украины выставляет для тех команд, клубов, которые планируют участвовать во второй лиге. Туда входит, в частности, два комплекта формы, э, заявочный взнос. Он в этом году, вот и просто э, знаю, команда «Россо Неро» заявлялась, там двадцать тысяч гривен заявочный взнос на год.
Окрім оплати стартового внеску та закупки екіпіровки, чималі витрати йдуть на оренду бази та стадіону. У Запоріжжі єдиний стадіон, який проходить атестацію, це Славутич-Арена. Його оренда коштує сто двадцять тисяч гривень. Для бюджету друголігової команди такі витрати непосильні. Про це говорять і власники «Россо Неро». У перший же рік команда не думає про підвищення у класі. Трьохмільйонного бюджету відродженого «Металургу» не вистачить для першої ліги.
Для того, чтобы, ну, поставить задачу выхода в первую лигу в первый же год, необходимы другие бюджетные вливания, необходим немного другой бюджет, которого у нас на данный момент, конечно же, нет. Я думаю, эту сумму нужно умножать минимум на два, на два с половиной. То есть эта цифра порядка там шести-семи миллионов гривен. Если будет такой бюджет, то можно поставить задачу и попытаться выйти в первую лигу в первый же год.
За підрахунками Віталія Ніколаєнка, щоб грати у першій лізі і претендувати на вищі місця, необхідно мати бюджет порядку п'ятнадцяти-двадцяти мільйонів гривень. У кілька разів більше знадобиться для участі у найпрестижнішому футбольному турнірі країни – прем'єр-лізі. Коли цієї осені «Металург» ще був на плаву, запорізьку команду могли врятувати значні фінансові вливання.
Мы считали, в районе трёх, трёх с половиной миллионов долларов в год. Э, хватало, хватило бы, чтобы команда со всей школы, там, с- даже ставить задачу попадания там в пятерку.
Приблизно такі ж суми для утримування команди рівня прем'єр-ліги восени називав і Віктор Межейко. Він добре пам'ятає ті часи, коли перед «Металургом» ставилися найвищі цілі. Цій команді віддав майже двадцять п'ять років свого життя.
Маючи дитячу школу, команду, дублюючий склад, або, як кажуть, У двадцять один і так далі. Я так, з того, що я розумію сьогодні, я ж розумію цю справу, я думаю, що ну, в доларах це мільйона два, це мінімум.
Зараз український футбол переживає кризу. За сім років заробіток прем'єр-ліги для її учасників склав двісті п'ятдесят мільйонів євро. А борги команд перед футболістами за цей час досягли більше ніж шістсот п'ятдесят мільйонів. У погоні за конкуренцією власники найбагатших клубів України «Шахтаря», «Динамо» та «Дніпра» створювали космічні бюджети навіть для середньостатистичної команди Європи. Суми на утримування клубів досягали ста мільйонів доларів, але полігон битви інтересів зник. Економічна криза поглинула український футбол. Потрібно перегорнути цю сторінку і йти далі, як зроблять це футболісти відродженого «Металурга», для яких все тільки починається. Руслан Левицький, Дар'я Зирянова, Костянтин Параскевич, Т В п'ять.